Безпосередньо по мені стріляв, відпрацьовував танк вже на вулицях міста Маріуполя. От, і уламок пройшов наскрізь ногу, застряг у нозі.
Андрія евакуювали до одного із госпіталів, який ще працював на той момент, але через величезну кількість поранених операцію не провели. За 3 доби у медзаклад влучила авіабомба. Боєць дивом вижив.
І звідтам вже евакуйований був на завод з пораненням і потрапив з пораненням до полону. Постійний біль, який не давав не поспати, не відпочити, не розслабитись. От. Операції не робили, тому що перебували в закладах відбування покарання. Ці місця були. Тобто там не було умов для проведення операцій, оперативних втручань якихось. І тому деякі хлопці, на жаль, гинули в полоні через тут брак оперативного втручання. Я потрапив до полону з милицею, яку мені дали в шпиталі ще нашому, і з нею проходив майже 3 роки до етапу до Сибіру. Вже в Сибіру вже позбавили ціпка цього. Ну, забрали, тому що камерна система була, і потреби виходити на подвір'я не було. Весь час перебували в камері.
З постійним болем Андрій провів у полоні 40 місяців. У липні цьогоріч під час обміну його повернули до України. Оборонець проходив лікування у Києві, а потім потрапив до Дніпра. Тут його прооперували і дістали уламок. Після цього почав відновлення у реабілітаційному центрі.